Замінування парламенту, смерть від грипу, російсько-турецькі пристрасті. 12 в Україні. Починаємо ТСН. Будівля Верховної Ради замінована. Таке повідомлення, яке отримали правоохоронці у парламенті хвилин 40 тому, озвучив спікер Гройсман. Як повідомляє парламентський наш кореспондент Ольга Кошеленко, після цього одразу почалася евакуація. Покинути приміщення попросили, зокрема, журналістів. Але от самі парламентарі залишилися на своїх місцях і наразі продовжують працювати у звичайному режимі. Зараз ви бачите, що відбувається у будівлі парламенту. Це пряма трансляція того, що зараз відбувається у сесійній залі безпосередньо. Так, зокрема, присутній і прем'єр-міністр Яценюк. Впродовж випуску ми чекаємо на пряме включення нашого кореспондента з подробицями інциденту.
Дякую. Хвилину, Лев Підлісецький. Хвилину, Лев Підлісецький.
У Хмельницькому досі розшукують чоловіка, який напередодні з вогнепальної зброї розстріляв людей у крамниці на вулиці Проскурівського підпілля. Злочинець увірвався у магазин, поранив продавчиню і покупця. Поліцейські, які прибули на виклик, помітили схожого за описом нападника на сусідній вулиці. Коли правоохоронці розпочали переслідування, чоловік вчинив стрілянину, поранивши випадкового перехожого. Усі травмовані шпиталізовані, наразі їхній стан задовільний. Уже з'ясували особу стрільця. Це 49-річний житель Хмельницького Олександр Рачков, раніше судимий за розбої і крадіжки. Стріляв чоловік, ймовірно, із мисливської рушниці. Нині Рачкова розшукують. Містян просять бути обережними, адже чоловік озброєний. Ремонтна бригада «Укренерго» завершила основні роботи по відновленню однієї з чотирьох пошкоджених ліній електропередачі до Криму. Наразі фахівці встановили нові опори і змонтували гірлянди ізоляторів. Електрику на лінію поки не подають, чекають наказу з Києва. У Чаплинці зараз перебуває Олена Ваніна, вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Отже, що тобі відомо станом на зараз? Чи не перешкоджають роботі електриків активісти?
Доброго ранку, Єгоре. Ну, на цю годину поблизу Чаплинки жодного ремонтника, лише поодинокий намет у полі і на трасі кілька машин з журналістами. Електроопори вже полагоджені, дроти навішані. Ремонтники вчора працювали до пізньої ночі під дощем і дроти скручували просто у багнюці. Коли стемніло, світили прожекторами. Зараз дроти вже підвішені, щоправда, не під'єднані до ізоляційних навісів, до ізоляційних гірлянд. Активісти ремонту не заважали. За повідомленнями компанії «Укренерго», відновлювальні роботи планують завершити сьогодні, але спочатку напругу на лінію подадуть, але напругу на лінію подадуть лише після того, як отримують дозвіл від державного підприємства «Енергоринок» про графік перетоків електроенергії на наступну добу. Ми залишаємося слідкувати за подіями далі, Єгоре.
Так, спасибі, чекаємо нових подробиць. Олена Ваніна була на прямому зв'язку із Чаплинки.
ФСБ у Криму зацікавилася тими, хто причетний до блокади Криму, а також їхніми родичами, зокрема дружиною Мустафи Джемілєва. Голова Меджлісу розповів ТСН, що Сафінар Джемілєвій, яка проживає у Бахчисараї, напередодні телефонували співробітники ФСБ і сказали, що вона має з'явитися до слідчого управління для дачі свідчень. Питали про пошкодження лінії електропередач у Херсонській області, ну а також про те, який стосунок до цього має її чоловік. Повістка ж на допит тим часом їй поки що не надходила. І з тими ж питаннями ФСБшники приходили додому і до члена Меджлісу Ескендера Барієва у Сімферополі. Його батьків-пенсіонерів допитували, де саме знаходиться їх син, який стосунок він має до підриву опор. Також телефонували одній з його сестер. Барієв, зокрема, повідомив, що це не одиничні випадки підвищеної уваги до кримських татар за останню добу. І Джемілєв, і Барієв зараз перебувають у Києві.
Я, во-первых, сказал, никаких телефонов, пусть они там пришлют повестку и укажут, по какой причине. А во-вторых, Херсонская область, как известно, не является провинцией Российской Федерации. Поэтому то, что происходит в Херсонской области, это не их дело.
Они пытаются проводить ответную реакцию устрашения. Старшей сестре они позвонили и сказали, что пригласят на допрос. В связи вот с последними ситуациями ужесточились репрессивные действия. Мне еще сообщили, что пришли к одной из бабушек, почему-то тоже стали выяснять. Это было в Симферополе. Пришла повестка на допрос сыну Ризы Шевкиева, члена Меджлиса крымско-татарского народа.
У Сирії поблизу кордону з Туреччиною авіація розбомбила турецький гумконвой. Щонайменше семеро людей, які його везли, загинули, ще 10 поранені. За повідомленням турецьких інформагенцій, усі жертви – турки. Колона з 20 вантажівок везла з Туреччини цемент, залізо і товари першої потреби, призначені для біженців. Хто саме атакував колону, турецькі журналісти наразі ще з'ясовують. А от місцеві гуманітарні організації разом із сирійськими повстанцями заявили, що за повітряними атаками стоїть Москва. Кремль поки ніяк не коментує ситуацію. Напередодні Міноборони РФ заявило про наміри перекинути на сирійську авіабазу Хмеймім новітні ракетно-зенітні комплекси С-400. Росія посилює контроль за поставками продуктів із Туреччини. Таке доручення Россільгоспнагляду дав російський уряд. Москва запевняє, що 15% турецької сільськогосподарської продукції не відповідає російським нормам. За даними ЗМІ, митна служба РФ зупиняє на кордоні всі товари під маркою «Зроблено в Туреччині». Раніше Федеральне агентство з туризму заборонило туроператорам продавати путівки на турецькі курорти. Перервати ділові контакти і паромне сполучення з Туреччиною обіцяє і окупаційна влада Криму. Самопроголошений прем'єр Аксьонов закликав кримчан відмовитись від турецьких товарів через, цитую, ворожу політику Анкари стосовно Росії.
Аварія у Красноярському краї. Гелікоптер Мі-8 розбився поблизу аеропорту і впав у річку Єнісей. У катастрофі загинуло 10 людей, троє членів екіпажу і пасажири, і ще 15 осіб потрапили до реанімації. За даними поліції, гвинтокрил летів на нафтопереробну базу, коли в нього відмовили бортові системи. За інформацією агентства ТАСС, гвинтокрил через брак пального не зміг нормально приземлитися, а про аварію МНСники повідомили пасажири. За фактом катастрофи порушили кримінальну справу. На місці інцидента працюють експерти. Ну і в ці хвилини обирають нового антикорупційного прокурора. Щоправда, засідання комісії, яке розпочалося 20 хвилин тому, вже викликало чимале обурення активістів. Адже стартувало воно на годину раніше запланованого часу, без журналістів і громадських спостерігачів. На думку останніх, все це робиться навмисне, аби протягнути на високу посаду лояльних до Генпрокуратури посадовців, ну і саме сьогодні проголосувати за нового прокурора. Засідання комісії Генпрокуратура транслює у прямому ефірі. Зараз ви маєте можливість бачити його наживо. Трансляцію ви можете також побачити на сайті tsn.ua. Петро Порошенко подякував Бараку Обамі за військову допомогу Україні. Американський президент з другої спроби підписав схвалений Конгресом бюджет на 16-й рік на потреби національної оборони. Для України документ передбачає 300 мільйонів доларів допомоги. З них 50 мільйонів Київ може використати на оборонні озброєння. Допомога також включає в себе поставки летальної і протитанкової зброї і мінометів. Боротьба за місце головного тюремника. Сергій Старенький, якого торік звільнили з посади голови пенітенціарної служби, який поновився на посаді через суд, прийшов сьогодні зайняти своє робоче місце. Його не впустили, тому разом із адвокатами Старенький переліз через турнікет і пішов до свого кабінету. До журналістів тим часом вийшла представниця прес-служби. Вона переказала, що справжній керівник зараз у відпустці, виконувач обов'язків у відрядженні, ну а заступник рекомендує звертатися письмово. Допоки прес-служба озвучувала офіційну позицію, Старенький встиг видати наказ про скасування наказу про своє звільнення, ну і поновлення себе на посаді відповідно. Документ вийшов показати журналістам на прохідну, ну а після зайти назад вже у будівлю не зміг. Там зачинилися і викликали поліцію. Старенький теж викликав патруль і пригрозився йти до прокуратури.
Сьогодні ж буде заява до правоохоронних органів з приводу невиконання судового рішення, яке пред'явлено для виконання. Це є склад злочину, за який передбачено покарання.
Заблокована міліція. Вночі активісти навідалися до Подільського райвідділку у Києві і прикували себе ланцюгами до стільців прямо у вестибюлі. Усе через фото людей, що висять у райвідділку на дошці «Увага, розшук».
Серед розшукуваних міліцією не лише підозрювані у провадженні про вбивство журналіста Олеся Бузини, а й їхні найближчі друзі, які, як запевняють активісти, до справи не причетні. Загалом у якості розшукуваних за 20 чоловік, щонайменше 15 із них – це добровольці МВС. До блокувальників приїхав заступник керівника національної поліції, пообіцявши взяти все під власний контроль. Завітав і керівник столичної міліції, який даний факт назвав, цитую, «дурістю». О першій ночі активісти залишили райвідділок, поприбравши після себе.
Ніхто сьогодні не має права займатися незаконно ні оперативною роботою, ні іншим. Це тяжкий злочин. Працівник міліції цього робити не може. Наприклад, є права кожного громадянина України, і він порушив ці права, вийшовся на цю доску інформації.
В столиці від грипу померла 33-річна жінка. В санепідемстанції вже підтвердили, що причиною смерті стала саме вірусна інфекційна хвороба. Жінка занедужила 17 листопада, тоді ж звернулася до лікарів із скаргами на лихоманку, сухий кашель і нежить. Їй запропонували госпіталізацію. Втім, киянка письмово відмовилась і повернулася додому. Через 3 дні її шпиталізували з тяжкими ускладненнями. Ну а ще через 3 дні жінка померла. Тієї ж ночі не стало і її 63-річної матері. Втім, результати розтину показали, що її смерть не була пов'язана з грипом. Докладніше все дивіться вже у наступних випусках ТСН. Проти закриття єдиного на кілька сіл стаціонарного відділення протестують люди на Житомирщині. Кілька років тому їх вже позбавили потужної двоповерхової лікарні, реорганізувавши її до сільської амбулаторії. Тепер же хочуть закрити її стаціонар на 10 ліжок. На нього, мовляв, витрачають понад 800 тисяч гривень щороку, а це забагато. Людям пропонують їхати лікуватися у район. Натомість мешканці проти такої оптимізації. Чому? Олена Кузнєцова докладніше.
Стурбовані селяни зібрались під місцевою амбулаторією. З 1 грудня стаціонарне відділення на 10 ліжок тут закривають. Пані Олена нещодавно перенесла інсульт. Цією новиною ошелешена.
А що ця каліка, куди вона нужна? Як з больницю закрить? Мені ось погано, я прийшла, а так куди я дінуся?
У стаціонар селянам пропонують їхати у район за 40 кілометрів. Люди обурені, кажуть, це далеко і дорого. До того ж певні, у райлікарні і своїх пацієнтів забагато.
Хіба ж так можна? І хто на цих бабів, що зараз там у мене сусідка лежить, їй 90 років, хто на нього чудно буде дивитись, коли вони дитини не прийняли? Хто на цих пенсіонерів має дивитись? Це треба вмирати тут. Все. І як цю лікарню закриють, нам вже хрест на Івануполі.
40 кілометрів ще їхати, транспорту немає, як грошей. Це тільки сказати, туди їхати 12 рублів автобусом, маршруткою.
Медичний персонал сільського стаціонару уже попередили про скорочення. Три медсестри, дві санітарки та кухар бідкаються. У палатах власним коштом зробили ремонт. Тепер, кажуть, усе занепаде.
Дав би Бог, щоб тільки щоб зберегти. Ми скільки років і боремося, і щоб як зберегти це відділення.
Хоч 10 коючок. Ну ми не маємо. От зараз просто, що так ще холодно, то люди не дуже йдуть. Прийшли, прокапались і йдуть додому, бо холодно.
Цей стаціонар обслуговує 3,5 тисячі мешканців з понад 10 навколишніх сіл. Швидка з району, певні місцеві, до усіх хворих може і не встигнути.
Мабуть, ні одна швидка, якщо навіть тільки почне рух в цю секунду, то за 20 хвилин сюди не доїде. А в нас ще є железнодорожний переїзд, який разом з тим буває і закритий.
Однак у району свої аргументи. Кажуть, на фінансування 10 ліжок стаціонару щороку витрачають 800 тисяч гривень. За відсутності профільних фахівців це не виправдано.
Дві частини. Там немає ні одного вузького спеціаліста, який би надав консультацію по захворюванням. У нас тільки там працюють сімейні лікарі, тому що це амбулаторія. А що таке сьогодні хворий поступив на лікування і його обстежує тільки сімейний лікар? Немає змоги надати елементарне навіть консультації.
У райадміністрації переконують, проти волі селян не підуть. Замість стаціонару пропонують відкрити підстанцію швидкої допомоги. Тоді до райлікарні хворих доправлятимуть учасно. Цю пропозицію зараз вивчають обласні чиновники. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, ТСН 1+,1.
Монтували дах, а тепер ремонту потребує вся школа. На Рівненщині будівельники так розпочали заміну покрівлі сільської школи, що вся двоповерхова будівля промокла від дощу. Батьки учнів бідкаються, відремонтувати приміщення влада спочатку обіцяла до 1 вересня, згодом клялася завершити після виборів. Селяни за власні кошти зробили ремонти у класах, але тепер все пошкоджено.
У коридорах школи відра та пляшки. Зі стелі капає вода.
Вода лялася, просто не така, а лялася. Діти сміялися, що зонтиками будуть бігати.
Школу у селі Оженин почали ремонтувати 3 тижні тому, якраз коли задощило. Хоч обіцяли полагодити дах ще влітку. Батьки тим часом самотужки зробили ремонт у класах та актовій залі.
Нас тепер батьків хвилює питання. Були пороблені ремонти за батьківський кошт в класах. Тепер хвилює батьків, звісно, питання, хто тепер буде відновлювати.
Це біда, це не смішно, це зовсім абсолютно, це дуже боляче.
Уроки в школі не відміняли. Діти навчаються у безпечних класах.
З моменту затікання ми зразу перевели класи в інші приміщення, сухі, бо в нас є ще другий корпус навчального закладу, де розташовані початкові класи, там були додаткові приміщення, там діти зараз продовжують навчання. Уроки тривають, як завжди, по 45 хвилин.
Замовником ремонту є райадміністрація. Чиновники виправдовуються, чекали гроші з держбюджету, а це понад мільйон гривень. Щойно вони надійшли, підрядники почали працювати.
Та є певна проблема, на другому поверсі трошки затекло. Ми дійсно розуміємо. Але коли говорять про грибок, за 3 дні грибка не робиться. Тут постійно є бригада, постійно працюють люди. Можливо, вони робляться не так швидко, як би хотілося людям, то, ну, не знаю, швидше не може.
Виконавці робіт теж запевняють, не сподівалися, що як тільки знімуть старий дах, 3 дні йтимуть дощі. Виконати роботи частинами не могли, мовляв, проект складний, але обіцяють встигнути до морозів.
Всю завдану шкоду, яка Відбулася. Підприємство за свій рахунок відновить. До кінця тижня 90% школи буде під плівкою накрито. За наступний тиждень буде накрито металочерепицею, так як запроєктовано.
Батьки тепер щодня контролюють будівельників. Закінчення будівельних робіт батьки погодилися чекати ще 2 тижні. Якщо ж за цей час чиновники та підрядники слова не дотримують, селяни погрожують акціями протесту і обіцяють навіть зупинити навчальний процес. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+,1.
Штормове попередження в Одесі. Після 2 тижнів надзвичайно теплої і ясної погоди тут здійнявся сильний вітер, пішов дощ і похолодало. На морі починається сильне хвилювання. Синоптики кажуть, що до вечора вітер посилиться до 20 метрів на секунду. Також обіцяють зливу. Погода погіршуватиметься аж до кінця тижня, сильні дощі не припинятимуться, ну а зрештою одеситам обіцяють ожеледь і налипання мокрого снігу. Синоптики просять водіїв враховувати складні погодні умови, пішоходів одягатися тепліше. Ну і повертаємося до подій у парламенті. Там через повідомлення про замінування менше години тому евакуювали журналістів. Народні депутати залишилися на місцях і продовжили працювати. Що їм загрожує, розповість нам Ольга Кошеленко. Вона була серед евакуйованих і зараз з нами на прямому зв'язку. Олю, що там у вас відбувається взагалі?
Вітаю, Єгоре. Верховна Рада замінована, але продовжує працювати. Принаймні депутати й далі розглядають урядові закони з децентралізації. Повідомлення про замінування надійшло до Верховної Ради десь годину тому. У цей час в залі були присутні не лише депутати, але й кілька міністрів, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, голова Володимир Гройсман зі свого робочого місця оголосив, що є таке повідомлення, буцімто Верховна Рада замінована, і запитав депутатів, чи вони бояться. Відповіді не було. Сам Гройсман сказав: "Я не боюся", навіть посміявся і запропонував працювати і далі. Щоправда, ми зауважили, прем'єр-міністр таки залишив сесійну залу. А в цей час журналістів та співробітників апарату парламенту почали виводити із ложі преси та кулуарів. А на наше запитання, чому це не розповсюджується на депутатів, один із співробітників апарату розповів, що сама сесійна зала, місце, де перебувають депутати, щоранку та щовечора перевіряється співробітниками УДО, у тому числі на предмет замінування. Ця процедура була дотримана і сьогодні, тож немає нібито потреби виводити депутатів. Але, власне кажучи, балкон, який зараз перевіряють, там, де перебувають журналісти та запрошені гості, він знаходиться якраз над сесійною залою. Тож не виключено, що якщо це повідомлення правдиве, то може зачепити і сесійну залу. Не всі наші колеги евакуювались із приміщення Ради. Ми, власне, вийшли добровільно, тому що нам було потрібно виходити на пряме включення. Частина нашої знімальної групи залишилася у приміщенні Верховної Ради, її зараз обшуковують. Наші колеги просто перебувають внизу на першому поверсі, ну і очікують, власне кажучи, чим це завершиться. Єгора.
Спасибі, дякую. Тим не менш, будьте обережні. Ольга Кошеленко, евакуйована з парламенту, розповіла, що відбувається усередині. Дякую.
Президент США традиційно помилував індичок до Дня подяки. Добру для птахів звістку Барак Обама проголосив разом з дочками у саду Білого дому. Дві індички Ейб та Онест замість святкового столу потраплять на історичну ферму. А от президент США із родиною сьогодні візьме участь в обіді у притулку для бездомних ветеранів. Одне з найпопулярніших американських свят, День подяки, відзначають сьогодні. За святковим столом, на якому стоять страви з індички, традиційно збираються всією родиною. Запальне досягнення: на Кубі сотні пар намагалися побити танцювальний рекорд із сальси. Учасники 17 країн світу виконали кубинський різновид цього танка, який називається руеда. Під час нього танцюристи рухаються по колу, змінюючи партнерів. За підрахунками організаторів дійства, участь у ньому взяли більше тисячі людей. Танцювали вони упродовж 15 хвилин. Чи побили кубинці минулорічний рекорд, встановлений у Греції, визначить журі книги рекордів Гіннеса.
San Pedro se lo bendiga. Y el que no cogió, ¿qué? Fue como una pesadilla y la que estábamos viviendo. Sea lata, papi.
Хай четвер пройде легко і невимушено. Соломія Вітвіцька буде у цій студії о 16:45, ну а я прощаюся з вами до завтра. Вдалого дня.